Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Якщо ти працюєш з Django, але досі вручну прописуєш кожну дрібницю, це відео змінить твоє життя. Сьогодні я покажу тобі п'ятнадцять найкращих Django розширень, які зекономлять тобі час, нерви і сотні рядків коду. Все просто, з прикладами та порадами. І на завершення бонус, про який не говорять навіть на курсах. Поїхали! Почнемо з інструментів, які зроблять твою розробку комфортною. Django Extensions – це автокоманди, розширена shell-сесія, побудова графу моделей. Просто виконай команду python manage.py shell plus. Для того, щоб почати використовувати, просто виконай команду в терміналі python manage.py shell plus. Django Debug Toolbar покаже S Q L запити, час їх виконання, інформацію про шаблони прямо в браузері. З використанням Django Environ зберігай ключі, токени, налаштування бази даних в .env файлі як професіонал. Більше ніяких secret key на кшталт один, два, три в settings. Django Model Utils додає корисні абстрактні моделі, наприклад, Time-Stamped Model, Soft Delete Model. Можна не винаходити велосипед. Якщо ти працюєш з A P I, ось без чого не обійтись. Django REST Framework – класика жанру, найпопулярніший фреймворк для побудови REST A P I. Використовуй серіалайзери, в'юшки, авторизацію, там все є. Django Ninja – легкий, швидкий і типізований фреймворк для A P I. Він працює на базі Pydantic, автоматично генерує Swagger. Хочеш красиву документацію до A P I? Встанови одне з них і отримай Swagger з усіма ендпоінтами. Потрібен фільтр по ціні, даті чи користувачу? Просто додай Django фільтр, і все працює автоматично. А тепер трішки любові до адмінки. Django Import-Export дозволяє імпортувати й експортувати дані в C S V, Excel, JSON прямо через адмінку. Пакети, такі як Django Suite, Jazzmin, Grappelli, перетворюють стандартну адмінку Django на сучасну, зручно структуровану та красиву панель. Django Smart Selects – автоматичні дропдауни з залежностями. Наприклад, обрав країну і з'явився список міст саме цієї країни.
Безпека понад усе. Django Guardian додає об'єктно-рівневі перміші. Кожен користувач бачить лише свої дані. Django Simple History – це трекінг змін. Хто що редагував, коли саме, все зберігається автоматично. Django Access – це захист від Brute Force атак. Якщо хтось намагається підібрати пароль, I P автоматично блокується. Фонові задачі без проблем. Налаштуй фонові задачі за допомогою Celery та Django Celery Beat. Celery плюс Django Celery Beat допоможе надсилати імейл, генерувати P D F, перевіряти оновлення. З Celery Beat можна виконувати задачі за розкладом щодня, щогодини і коли завгодно. Зберігаєш медіа, Django Storage дозволить працювати з Amazon S три, Google Cloud або Azure. Не треба морочитися, просто зміни кілька рядків settings крапка py, і всі файли підуть у хмару. Якщо тобі знайоме хоча б одне з цих "ой, знову вручну", то встанови два-три розширення вже сьогодні і відчуй різницю. Напиши в коментарях, які з них ти вже використовуєш або про які хочеш дізнатися більше. А якщо хочеш окреме відео про кожне з них, напиши про це нижче. Підпишись, якщо було корисно, і не забудь поставити вподобайку. До зустрічі в наступному відео.